Моя дитяча мрія — здійснити мрію тата, поїхати у Штати і мільйонером стати. Моя дитяча мрія — здійснити мрію мами, кохати до нестями, ділитися піснями.
Я мрію стати блогером. Я дуже хочу поїхати на море. Я хочу в третій клас, щоб побачити своїх однокласників. Я хочу в Харків поїхати і Миргород. Я дуже хочу, щоб вже мій брат Даня подріс, і ми вместе з ним гралися во дворі.
В мене є сама велика мрія. Я хочу, щоб скоріше закінчилася війна. І я зі своїми батьками та зі своєю сестричкою ми поїдемо на наше Чорне море.
Мрію я про море, а море то є Крим, наш Крим.
Моя мрія — це щоб усі в світі були щасливі та щоб наступив мир.
В мене є бажання, яке скоро збудеться. Та це бажання, про яке мріють всі українці. Це перемога нашої держави.
Всі ми знаємо, і діти, і дорослі мають мрії. Так, вони різні, але все ж таки дещо їх об'єднує. Наприклад, зараз ми всі відаємо та мріємо про найголовніше – мир та перемогу, щоб жодна дитина ніколи у своєму житті не почула таких слів, як війна та дещо з маленької літери. Любі мами, тати, бабусі, дідусі, сини та доньки, ваші мрії обов'язково збудуться. Ми віримо в це. Ми хочемо привітати вас з Днем захисту дітей та побажати гарного свята, а також головного – миру, мирного неба над головою, перемоги та тиші. Слава Україні!
Моя дитяча мрія.